Всім привіт із сонячної Італії. У нас цей тиждень дуже насичений. У нас море. Сьогодні ми зустрічаємося з моєю кузіною. Недаремно ж я її перетягла в Італію жити. Що ви так собі думаєте? Вона лише починає відчувати вкус імміграції, цінити те, що я в неї є. Мені пощастило, що в неї є розум мене розуміти, а мені пощастило, що вона мене розуміє. Ми домовились зустрітися в супермаркеті, тому що на вулиці дуже жарко. І ми схитрили і побачимося тут. Наш лук в жару. Марія, Оксана. Вже минуло півтора року, як Таня в Італії, буквально тут їхати сорок минут до них. В них ми були разом з Франческо один раз. День народження в малої було в меншої Каті. Да, давай. Ви знаєте, я дуже вдячна життю, що ми е, маємо хоч якусь мудрість в цьому житті. Я їй дала, от ми за рік, вона півтора роки тут, ми за рік бачились лише три рази. Але ось я організувала, давай кажу, це, зустрінемося. Е, ми на телефоні тримаємо зв'язок. І я рада, що я пам'ятаю, як мені було. І от півтора року я їй дала для того, щоб вона осіла, ознайомилась, освоїлась, побачила всю прелість еміграції. В неї все добре. Вона ніколи не пожалкує, тому що її чоловік італієць, Джузеппе, дуже про них дбає. Мені просто цікаво, він їх залишив і поїхав, чи він чекає, що її треба здати мені. Каже, йди, йди, йди. І ніколи, мені не нравиться тут, іди сюди. Ой, Боже, ой, Боже, обнімай, йди до мене обніматися. У мене виникла ідея фікс. У нас вдома немає інтернету, мені потрібно срочно інтернет і ноутбук для Марії. Я хочу, щоб вона вивчала українську. За шістсот євро можна взяти, такі, щоб і пам'ять була, і все. Тому що дешевший, напевно, нема сенсу. Да? Зараз по шістсот євро самий дешевший. Зірка мене знімає, понімаєте? Мене тут знімають. Ви що, мене можна знімати? Ви мені скажіть, дозвол мені їй даєте мене знімати? Її чоловік залишив саму. Я в шоці. Не прийшлось приймати. Я думала, він мене жде. Він неї урла, урла, він кричить. Я тако не переношу, благодаря її Джузеппе. Чого ти тікаєш? Благодаря її Джузеппе я ціню, що Франко взагалі німий. Пропозиція провести стрім На Ютубі саме.
Так. Ну, ще ж я не можу.
Ти не... Ну, я в себе і тебе приглашу, можна так?
Можна.
Я думаю, може. А в тебе, типа, нема ще тисячі, то ти не можеш проводити стріми?
Мені кажеться, що ні.
Ну, це не важливо. Ми з тобою проведемо стрім, але ж в нас технічні ці всі штуки ще не підковані. Але треба попробувати, як підсоединитися, ще щось.
Ну, мій прямий ефір ніхто не бачив, якщо чесно. Я всім скидаю, вони кажуть, все приватне, ну, типу, не працює воно.
Ну, я не знаю, коротше, що там треба розбирати. Я оголошувати сильно, звісно, не буду. І ми, воно...
Ну, ти вже почти огласила.
Ні, ми просто заплануємо, проведемо, і воно потім в записі останеться. І там, де от е, прямі ефіри, воно остається запис і все. Я не знаю, що воно в тебе залишиться, у мене то точно.
Тебе так.
І проведемо. У нас є дуже багато тем. Імміграція, освоєння, чоловіки-італійці, вірні чоловіки-італійці.
До речі, так. Да.
Розумієте, цьому треба вчитися. Нема такого, ой, жінка борща не наварила, не дала. Попросили дітей трошки загубитися. Ото їм, їм влаштуй зустріч, а вони ще за тобою ходять. Якось таке. Щось незрозуміло. Вона вища за мене. Я метр сімдесят чотири, сімдесят п'ять.
А я сімдесят сім, не може бути.
О, слухай, нормально.
А, ну, ну да, воно трошки пару сантиметрів.
Ужас такий дилдой будь. Ми в магазині, просто треба почекати Марії, телефон ремонтують. Хочу показати Тані, яке я беру більйо. Оскільки мені чоловік не дає гроші на те, щоб я дешеві труси купляла десь.
Яка резиночка.
Все. Помпея. Класна продукція. Оці труси. Бомба. Бомба. Вони отак от сідають, антистрес. Отакі. Е, лівчики. Оце взагалі нельзя, бо воно впитується.
Я ж таки не зможу носити, бо вони мене висять.
А ось о. Бомба. Вообще після них нічого не болить, нічого. Тому що по-любому, коли ти знімаєш з косточками, оці всі лівчики, ти отако чувствуєш, аж видихнути. Після оцих три года стірки, ніде не лізе, нічого, просто треба підібрати розмір.
Нічого.
Ну, я беру два ікс ель. Я не знаю, чи, чи ікс ель. Я кожен раз забуваю, який я розмір беру, розумієш? Ну, оце бомба. Ти їх, ти їх не відчуваєш. І ти коли знімаєш, тобі нічого не болить. Ми нічого не купуємо, у нас екскурсія. Мене просили зняти щось про рибу. Ну, що я можу вам зняти про рибу? Щас покажу щось. Кажу, Таня, я пішла серіал знімати про рибу. Ми живемо в Італії, Базиліката. Отут, прямо при рибному магазині, є багато чого класного замороженого. Саме в цьому магазині є от відділення, да? Рибу бери, яку хочеш. Ціни. Є дуже часто акція. Отаку тюльку я в маринаді роблю. Обалденно вообще. Бомба.
Ви щоб так понімали, це не креветки. Це мазанколла. Чи то риба мазанколла. Коротше, отакі я беру, похожі на креветки, в два рази дешевші. Я не знаю, чим воно відрізняється. А, креветки вони продають червоненькі. А оці реально десять євро, а креветки двадцять. Я таке Марії беру. Ну, це при цьому супермаркеті є. Мені здається, що Італія на імпорт дуже свою рибу відправляє, тому що, маючи море, маючи свою рибу, вони, ну, ціни такі нормальні. Але мож, можуть собі дозволити, звичайно. Ще отакі. Марія любить брати таку заморозку до спагетті. Сьогодні вона їла маленьку пасту з отаким. Палочки в них рибні, але там дійсно риба всередині. І отаку я заморожену брала, то теж, ну, смачно, добре, і нема такого, що один льод, щось там з неї тече. Червону лише свіжу я беру. Що хочете, осьміноги, кальмари. І нема такого, що льодом обдати, дійсно воно розморожується і там нема прям особливо. До речі, гамбери, кальмари заморожені йдуть дешевші в два рази. Хоча сьогодні вони аж тридцять євро. Ого. Зазвичай шоколад з прилавків вбирають влітку. Нема такого асортименту, тому що воно розтає і італійці не вживають шоколад літом.
То воно й видно, що мілку ніхто почти не бере.
Я от е, з паперонджіно ще не пробувала. Кажуть, що пекуче. Спробуйте.
Важко.
Українські продукти, сільотки, да? Сільотки тут нема, вони ж рибу не їдять таку. Капсули Конад самі лучші. Зараз вона скаже, я брала, вони вонючі.
Ні, не брала, не брала, не брала.
Вони, значить, самі дешевші з усіх оцих, що, що є.
Ага, що бренди, да.
Е, дивіться, тут за кілограм сім, ну, майже п'ятдесят. Навіть оці майже десять євро. Оці двадцять три євро. Знаєте, що мені подобається? Що в Італії пишеться ціна за упаковку, але пишеться і за кілограм. І ти, допустимо, можеш зрівняти. Ага, тут за кілограм двадцять сім євро, а тут за кілограм двадцять три євро, а тут за кілограм сім п'ятдесят. Я все перу при сорока градусах. У нас дуже хороша вода.
Я тоже, я тоже.
У нас хороша вода, все отстірується.
І оце ці капсули, вони при сорока градусах розтворяються.
Да, да, да.
А оці всі при сорока не розплавляються.
А оці ополаскивателі дуже хороші.
Так, дівчатки, мальчики, ціни на е, асорбенти. Не знаю, вспієте побачити чи ні. Я беру отакі бомба.
А я беру. Сейчас, блядь.
Ну, я її питаю, що вона бере. Ні, я ж її не питаю. А вона оце, а я, а я, просто, понімаєте, вона мамина царапинка була дуже довго. Ми попросили дітей десь загубитися. Вони реально загубилися. Ой, показати вам изобилие вермишелі.
Ну, це ж Італія.
Ні, просто саме в цьому магазині вся та продукція.
О, я отакі, я отаке люблю.
Ну, видно по тобі, що ти любиш.
Я, я себе не обмежую.
Що я хочу сказати, що саме от в Конаді, ну, Барілла, да.
Так, і ось о. І ось о.
В Конаді в них не лише своя марка Конад, а й от саме оця марка, яку рекламують. Тому що я недавно відеообзор знімала з іншого магазину, то там зовсім інші сорта.
Хоч макарони не бере.
Ви знаєте, мені подобається ця зустріч в магазині, собі пройшли, поговорили про те, про се. А що сідать кофе пить? Або за сто грам.
О, і Катька любить отакі бантики.
Да, мені теж бантики нравляться. Або за сто грам треба збиратися, або що.
Ну, я вообще предлагала Дарині.
Зараз взагалі людей нема. Слухайте, ми орендували магазин.
Я вообще предлагала Дарині.
Ціни на каву.
Аперитив давай. Або шві... шві.
Лаваца.
О, це добре вона дуже.
Ну, от червона, це крепка.
Да.
Ну, що ж, помиї пити чи що? Це що в нас тут? Капсули. Це у нас капсули, ціни. Ага, оце ціни. шістнадцять капсул. А це чалди. Напевно. Ні, це теж капсули. Це розсипна. Чесно, ось цієї кави у мене болить шлунок. Це популярна їхня кава Бурбоне, дуже ароматна, дуже класна. Потім я звичайний Конад беру і лаваца. І лаваца.
А. О, о.
Ну і врешті в нас подорожчали за кілограм насіння. Було десять євро. От все це було десять євро. Оця була десять євро ще місяці три тому. Ціна неймовірно підросла.
Ой, Джузеп, я sbagliato, io sono
Чайочки в супермаркетах лише в пакетиках. Мені дуже подобається изобилие їхніх сирів. Ви скучили за нами? Изобилие морозива мені, звісно, дуже подобається. І все смачне і добре. Все дуже смачно. От що, що, коли ви приїжджаєте в Італію, не шукайте там чогось свого, а скуштуйте їхнього і будете задоволені.
От начну з лікерів, бренди всякі. Це для тих відео, хто везе з України на якийсь сувенір якийсь алкоголь. І ще його ховає, а потім платить штраф і їх чекають іще за цей алкоголь водії і весь автобус. От в мене сестра їхала, і реально якась тьотінька везла три бутилки коньяку, напевно, е- столітньої витримки. Так що, будь ласка, що хочете. Вино, крепкі напої, шампанське. Це ще тут вони, ну, по такій, по нормальній ціні, а є магазини, де ще дешевші бренди є. Будь ласка, якщо, не знаю, кому ви то все везете, і ще й по двісті євро штраф платите. Когось болить нога, дві, а їх тільки дві. Ви мені скажіть, чого в нас не чотири ноги? Дві болить, двома йдеш. А. Зончик, іди заплати. А ти так попий. Вона там купила, ти не місці. Дякую за увагу. Пересядьте, будь ласка. Дарина, йди заплати, будь ласка. Спасибо, зайчик, моє сонечко. Що таке?
Тільки не сонечко. Тільки не сонечко, знаєш чого?
Ти, ти, ти сонечко, і місяць, і зірочки, і зірочки. Чого скільки зірочок?
А я Бо баба Наташка назвала.
Ти всіх зірочок на небі, знаєш скільки?
Нема. Нема, фініто, у мене нема вже євро. Все, фініто.
А й не треба більше.
А ти я всі сучки, вони тобі не надо.
Дивись, а на що воно? Сідай.
Я або, я або Аріана, або мама.
Да. У нас є камера Маджика. Всі бігом успокаюються. Так, тихенько, бо я не знаю, як тут звідси виїжджати.
Твої проблеми.
Та я знаю, що мої проблеми. Сюди можна. Ага. Так, що у мене там, блядь, коврик это під'їхав близько.
Ма, у тіті Оксани є.
Так, все, тихенько. Ми вже наговорились достатньо. Їдемо до Чинезі мовчки. Спасибо. Я не тьотя Оксана. Ми живемо в Італії, я просто Оксана і на ти, пожалуйста, до мене. До мене племянники Оксана, ти. Ми з Аллою, кстати, я тут, наверное, не проїду. Ми з Аллою, коли родився Діма, ми рішили, що ніякої тьоті не буде, бо тьотя це як тьотя Мотя.
Угу.
А, що ніякої тьоті не буде, що ми е, по імені і на ти.
Так само от е, до мене мої племянники, ну, в мене перший же ж племянник, потім мої діти так само на ти і все. Так що ніяких этих. А в Італії то в них же ж обов'язково треба назвати zio. Zio.
Дзія, дзія, дзіос, да.
Да, но це якщо вони твої, прям прямі твої. Ми ж всім кажемо і на вулиці, тьотя, бабушка.
Дивись.
Ти не знала?
Е...
Ти говориш напряму саме тому, е, дя, от дядя, да, от я її тьотя, вона тільки мені тьотя каже, але вона не каже на всіх остальних тьотя.
Угу, молодець.
Ну. Але вона звертається і вона називає всіх поіменно. Но коли вона не звернулась до сестри, ой, у Франка є сестра, і Марія до її чоловіка звертається просто Антоніо.
А, ага.
А, і коли його батьки це почули, то дуже возмутилися. От її свекор і свекруха дуже возмутилися.
Ага. А, це це чинець. Так я його бачу.
Ти була тут?
Ні, не була. Але бачила.
А, але їхня внучка, вона навіть поіменно ні до кого не звертається, не то, що там Зіа чи ще якось.
Прикол.
Дивіться, ми перед цим так перенервничали, але от камера магіка. От про що я говорила? От крок вліво, крок вправо, і інші гори, і інша Італія. Ми ще приїхали напослідок в китайський магазин. Китайським торгують китайці. Нічого особливого. Просто дівчата прогулюються.
Дарина.
Все, дівки гуляють. Гарний день пройшов. Тобі понравилось?
Да.
Все. Ми ще зустрінемось. Ми ще поїдемо в басейн на наступному тижні. Все пройшло дуже добре.